Як намалювати бісектрису кута? Ставимо голку в вершину кута, проводимо довільним розхилом циркуля дугу. Потім ставимо голку в точку перетину з стороною кута, проводимо ще одну дугу трохи далі за сторонами кута, ставимо голку в іншу точку перетину, проводимо ще одну дугу. Ці дуги перетинаються в деякій точці. І тепер з'єднуємо вершину даного кута із цією точкою перетину. І це і буде бісектриса. Перевіримо за допомогою транспортира. Кут дорівнює 36 градусів, а бісектриса проходить по 18 градусах. Чуть більше 36, тут чуть-чуть більше 18 градусів.